Саміт Європа-Азія стартував у Мілані. Саме на цьому заході очікується зустріч президентів України і Росії. Найімовірніше, побачення Путіна і Порошенка відбудеться уже завтра. Про початок заходу розкаже Олексій Сахно.
Конфлікт в Україні – одне з головних питань порядку денного саміту АСЕМ. Перед самим форумом низка європейських лідерів майже синхронно заявили про необхідність повноцінного виконання Мінської угоди. Йдеться про припинення вогню, встановлення контролю над українсько-російським кордоном і обмін полоненими.
Am Rande dieses
На перемовах з президентом Російської Федерації плануємо обговорити низку питань, пов'язаних з Україною.
unter der
Очевидно, що до Росії потрібно донести: Мінську угоду слід виконувати.
darüber reden, weiter
Поки що прогрес у реалізації мирного меморандуму неочевидний.
ist es vor allen Dingen die Aufgabe auch Russlands.
Тим часом досі невідомо, що мав на увазі державний секретар США Джон Керрі, коли повідомив про таємні домовленості між Порошенком і Путіним. Голова американської дипломатії, нагадаємо, розповів, що існує таємний протокол до Мінської угоди.
Між президентами Порошенком і Путіним було досягнута додаткова домовленість. Вони узгодили певні терміни щодо втілення деяких умов Мінського договору. У Мілані Порошенко і Путін зустрінуться з президентом Оландом і канцлером Меркель, і вони будуть розглядати ці речі, а також газове питання.
Вочевидь, не оминуть увагою і тему санкцій щодо Росії. У самій країні, згідно з останнім опитуванням Левада-центру, 59% мешканців вважають обмеження з боку Заходу корисними для російської економіки. Натомість європейська преса впевнена, що саме санкції спонукали Путіна до переговорів.